180-й день вторгнення російських окупантів. Обстріли Харкова не припиняються. Близько 21-ї вечора ворожі снаряди накрили Київський район міста. Пошкоджені приватні будинки, поранення отримав 35-річний чоловік. Близько третьої ночі з Білгорода знову полетіли ракети в сторону Харкова.
Опять ракетный удар. И снова по Киевскому району. Продолжая свою практику ночных обстрелов, в 2:49 наш враг со стороны Белгорода обстрелял инфраструктурный объект. Разрушено двухэтажное здание. Был небольшой пожар. Информации о пострадавших нет.
Під ударом ворога протягом доби були населені пункти Лозівського, Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
В Лозівському районі через обстріли горіла трава та лісосмуги. В селищі міського типу Золочів Богодухівського району поранення отримала 83-річна жінка.
Цієї доби ворожі ракети спричинили дві масштабні пожежі, інформують рятувальники.
На території Олексіївської територіальної громади Лозівського району внаслідок потрапляння рашистських снарядів на відкритій території горіла суха трава на площі 300 квадратних метрів. А вночі ворог завдав чергового ракетного обстрілу по цивільній інфраструктурі Київського району Харкова. Силами рятувальників всі пожежі були успішно ліквідовані.
Бої на Харківщині тривають. Ворог використовує проти наших захисників ствольну та реактивну артилерію, танки. Під Ізюмом російські війська, за словами Інституту вивчення війни, намагаються повернути втрачені території.
На півдні Харківської області 21 серпня російські сили атакували ЗСУ на південний захід і південний схід від Ізюма. Російські війська безуспішно провели розвідку в напрямку Пасіка Богородичного і розпочали невдалий штурм у напрямку Довгенько-Долина. Обидва напрями на південний схід від Ізюма.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.